Ну що, встала трохи перепочить. Переносимо останні речі, щось тільки що перевозила на машині. Щось вирішила таке, що не тяжке, пішки ми переносимо. А зараз віднесемо в будинок, підемо назад. Мені залишилось доприбирати в маленькому коридорчику. Фу, і забрати там ще деякі коробки. Все. І все. Завтра я зранку здаю квартиру. Аделька молодець побігла. А мати не дуже. <laughs> Молодець. Мати вже стара, дихалки не вистачає. Я сьогодні, чесно кажучи, дуже втомилася. При тому, що квартирка, знаєте, така типу чиста візуально, але поки повимиваєш кожну щілинку, кожну плиточку, кожне віконечко, ой, то воно трохи таки займає, як виявилося, часу. Та плюс ще й допаковувала дещо, то мусор виносила кілька разів, то повикидала те, що не потрібно. Ну, коротше, по факту нічого не робила, ну трохи замучилась. Так що все, пішли ми далі працювати. Всім гарного вечора.